Уже стартувало на Фейсбуці і на сторінці Радіо «Західний полюс» уже є в прямому ефірі. І в Інстаграмі у нас ем, пряма трансляція. Ту розказуйте, де ви були, чим займалися. Це не військова таємниця, я сподіваюся.
Ні, ми були в Ужгороді. Там відбувалося декілька подій. Основна подія – це зустріч з президентом. Збиралася відповідна конгрес місцевих та регіональних влад. Традиційний такий конгрес за участю президента, за участю Антоніо Кошти, це президент Європейської ради, ну, відповідно, міністри, прем'єр-міністр. Було представництво з усіх областей, багато делегатів, голови адміністрації, міські голови, голови громад, обговорювали різні питання. Ну, це такий раз на якийсь певний період часу відбувається такий захід. Формується бюджет держави на дві тисячі двадцять шостий рік. Відповідно, він був презентований, певні речі є позитивні, певні речі є негативні. Для громад негативно, що збільшується вилучення з бюджетів, зокрема, так звана реверсна дотація для Франківська – це триста мільйонів гривень. Ну і знов влада хоче зменшити податок на доходи фізичних осіб з шістдесяти чотирьох відсотків до шістдесяти. Це теж десь приблизно зменшення триста на триста мільйонів бюджету Івано-Франківська. Тобто шістсот мільйонів гривень може бути вилучено з громади. Звісно, що будемо боротися через народних депутатів України. Того року нам вдалося відстоювати шістдесят чотири відсотки, але хотілося б, щоб все-таки державна влада більше була зацікавлена в розвиток громад. Все-таки люди йдуть до громад, люди не можуть дійти до міністра, до державних чиновників, але дуже легко до свого місцевих влад.
Місцевих.
І хотілося б, щоб місцеві органи влади могли і далі підтримувати Збройні Сили України і могли допомагати людям.
Ну і зрештою щось робити, робити на місцях.
Ну, однозначно, тому така загрозлива тенденція. На жаль, ми не почули питання, ну так, на сто відсотків, а що далі буде з перемовинами. Тобто, зрозуміло, що дуже важка ситуація з завершенням війни, на жаль, та, і це відчувалося на цій раді. Ну і також в бюджеті затверджено на наступний, до кінця наступного року видатки на, на оборонні видатки з того, що воєнний стан буде продовжений на, до кінця наступного року. Е, таке тривожна та теж новина, і це все могли, ну, побачити голови громад про те, що наступного року бюджет все-таки передбачається в умовах тривалості війни. Також розглядали питання зими, тобто підготовки до опалювального сезону, зими. Все-таки збільшилась кількість ударів по енергетичній інфраструктурі. Якщо раніше багато було обстрілів електричної інфраструктури, то зараз також ми бачимо, що все більше і більше ударів по газовій інфраструктурі. Тобто тому це може бути такий також, так що не ховаємо наші генератори, не ховаємо прилади і будьмо морально готові до того і також підготуватися до того, що, що може бути, що може бути різні, різні такі моменти, тобто цього року.
Що то не тільки блекаут буде, а то, що може бути і газова якийсь дефіцит. Угу.
Дай Боже, щоб цього не було, але про це теж проговорювали. Третє, третій напрямок говорили про реабілітацію військових і про реабілітацію тих хлопців, які повертаються з, з полону. Теж про це йшлася е, мова. Ну, тобто багато було таких різних можливостей поспілкуватися, дискусій. Хотів би сказати про те, що добре, що такий діалог є, тому що, незважаючи на те, що можуть бути різні позиції, але якщо є діалог і є можливість поспілкуватися, це все рівно краще, чим його не було відсутності.
Чим замовчувати?
Чи просто замовчити і не було цього діалогу. Тому багато було можливість просто поспілкуватися з міністрами, з іншими представниками державної влади, і деякі речі є позитивні. Тобто навіть тому, що громаді виділили кошти, дякуємо колишньому прем'єр-міністру Денису Анатолійовичу Шмигалю, що виділили кошти на реабілітаційний центр «Софіївка». Вже відбувся тендер, відповідно, зараз йде перевірка там документів згідно закону, але дякуємо за також за кошти, які надані на те, щоб на Софіївці був реабілітаційний центр. Тому є позитивних багато також речей, які десь і прислуховуються до органів місцевої влади. Е, ще одна подія – це була форум міської мобільності, де також були представники громад. Мова йде про розвиток електротранспорту, комунального транспорту, громадського транспорту. Ми мали можливість зустрітися з різними представниками і компаній, і міжнародних організацій, які дають донорських організацій, які дають кошти на розвиток комунального транспорту. Ну, працюємо, працюємо над тим, щоб ще залучити кошти на розвиток нашого комунального транспорту. У нас дві такі великі проблеми. Це додаткове депо, яке треба для того, щоб ми могли містити е, транспорт і майбутній транспорт, який буде закуповуватися для комунального підприємства. І друге – це кошти на закупівлю нового транспорту. Нагадаю, до кінця року ми, е, до речі, мав зустріч з директором заводу «Електрон», адже ми маємо замовлення дев'ять дуобусів, тобто дев'ять тролейбусів з автономним ходом, які зможуть забезпечити, дозволити нам забезпечити мінімум два маршрути. І перші такі дуобуси ми маємо отримати, які дозволять нам перший маршрут запровадити десь кінець жовтня, початок листопада, тобто до кінця року. Ще один маршрут ми запровадимо. Тому багато було цікавого. Ще одна була напрямок, мова йде про мобільність, про, про і державні програми, і місцеві програми щодо доступності для людей з інвалідністю. Теж це обговорювали, теж було цікаво і можливість громади податися на державну програму. Тобто ми подаємось на наступний рік на державну програму також, щоб ще додаткові кошти мати для понижень, для інших речей, важливих для, для івано-франківців. Ну і третя така була ще фор... фор... зустріч, це з послом Словакії і генеральним консулом Словакії. Хоч ця країна така, скажімо, президент її не є дуже дружній до України, але громади вони є досить непогані. У нас стосунки розпочалися з містом Пряшів, тобто яке історично має українське коріння, та, і ми хочемо через посла це все-таки підписати угоду про місто побратим. Взагалі Пряшівщина нас цікавить, тому що це край, де багато українців живе, де наша українська греко-католицька церква є, тому хочеться, щоб максимально були зв'язки. Ну і це країна Євросоюзу, яка дозволяє подаватися на гранти, на інші програми. Тому також це обговорювали. Тому така була поїздка досить, досить ємна, досить важлива, досить цікава. Ну, щось є позитивне, щось є негативне, але треба брати участь в таких заходах, тому що ти отримуєш інформацію і можеш подивитися більш ширше на те, що відбувається в державі країни з уст перших осіб.
Це називається комунікація, яка мусить бути. Е, стратегія Івано-Франківська. Ми поговоримо про стратегію дещо е, відразу після того, як я озвучу питання під нашою трансляцією, тому що це теж одна з стратегій розвитку міста.
Будь ласка. Угу.
Чи є у мера бачення, як прорегулювати в місті, особливо в центрі міста, ситуації з електросамокатами і велосипедами? Можливо, разом з відповідними державними структурами, чи є якісь е, напрацювання з цього приводу, чи якісь ідеї?
Угу. Ми вчора проговорили з начальником поліції обласної і міської ряд заходів щодо обмеження. Тобто будуть знаки, і поліція пообіцяла, що вона максимально буде контролювати. Дякуємо, краще пізно, чим ніколи. Ми ще рік тому ініціювали такі речі. Ми казали про те, що це треба робити. Ну, тоді, так м'яко кажучи, не дуже до нас дослуховувалися. Зараз, після, на жаль, випадку нещасного, нещасливо, більш активніше державні органи влади почали звертати цю увагу. Тому зараз відповідні знаки, рішення комісії по безпеку руху будуть прийняті. Ну і дякую, що дійсно є, є таке бажання поліції допомогти, і патрульної такої поліції допомогти врегулювати це питання. Плюс на законодавчому рівні ми ініціювали, зокрема Оксана Савчук ініціює засідання, де нарешті треба врегулювати питання того і проїзду електросамокатами, електровелосипедами. І той, хто їздить на таких засобах, він повинен дотримуватись правил, правил дорожнього руху і повинно бути відповідне законодавство, яке чітко має прописати користування цих речей. На жаль, цим користуються і досить часто навіть той випадок, коли були оштрафували на електросамокаті, коли двоє осіб їхали на електросамокаті, подали до суду, суд оправдав цих водіїв електросамокатів. Це засвідчує, що у нас великі прогалини в законодавстві. Але цю роботу потрібно робити, і тому е, насправді є зараз нарешті воля правоохоронних органів в цьому напрямку працювати. Тому що місто не має, ми не є суб'єктом, який може зупиняти транспорт і, скажімо, перевіряти. Це не в наших повноваженнях. Це може робити тільки поліція.
Поліція.
Але кажу, що зараз будуть жорсткі. По-перше, стометрівка буде патрулюватися з одного, з другого боку, відповідно, максимально місто вводить заборону на проїзд електросамокатів, електровелосипедів, велосипедів саме в центральній частині міста. стометрівка, ну зараз ми обговорюємо обмеження, саме цей радіус обмеження заїзду.
Е, так.
А в інших, в інших напрямках просто дотримання правил дорожнього руху. Тобто ніхто не проти, і, скажімо, велосипедного руху, самокатів, інших речей, але, та, але повинно дотримуватись правил дорожнього руху.
Навіть велодоріжки є.
Якщо ти не дотримуєшся правил дорожнього руху, ти повинен відповідати. Все, крапка.
Е, є до вас прохання поробити дороги у дворах. Це просять тролейбус на сімнадцять ями жахливі і Пулюя п'ятнадцять, тому що бордюр не опущений, по тротуару немає взагалі, і тротуару немає взагалі, і люди виходять на зелену зону. Тому от просять також
Подивимося, не, не можу зараз так сказати.
<clears throat> звернути на це увагу. Е, стратегія міста. Презентація нової стратегії міста вже відбулася розвитку. Е, розкажіть, е, На скільки років вона розрахована і що в ній е, такі ключові якісь моменти?
Ну, стратегія до дві тисячі сорокового року, тобто ми пропрацювали її план заходів на три роки, тобто, бо стратегія вона більш довша така. Над стратегією працювали багато експертів, як міжнародних, так і наших, українських, таких як Євген Хлібовицький, Олександр Солонта і інші. Долучалася бізнес-асоціація, Тепле місто, драмтеатр, аналітичний центр при Карпатському університеті. Ну і стратегія, ви ще можете подати також свої пропозиції щодо стратегії. Основна ціль стратегії – це те, що Івано-Франківськ повинен поєднати наші традиції, традиції нашого міста, але бути інноваційним містом, бути містом, яке постійно розвивається. Що таке інновації? Інновації – це мова про те, що має розвиватися промисловість, яка пов'язана з робототехнікою, з новими технологіями, штучним інтелектом, ай ті-сектор і багато чого іншого. При цьому Франківськ хоче залишитися ну, своїм таким культурним шармом, своїм культурним таким різноманіттям і своїм таким почерком в українській державі. Ми хочемо бути комфортним містом для життя, де є відповідно місце проживання комфортне, де є робота і де є е, дозвілля. І відповідно ми розписуємо чотири великі, великі цілі, які ми повинні досягнути. По-перше, це зростання чисельності населення. А це той процес, який повинен відбуватися, але в умовах такого комплексного розвитку нашої, нашої громади. Друге, це максимально якість життя, тобто збільшити це і тривалість життя, і це і збільшення парків і скверів, це збільшення рекреаційних зон і багато чого іншого. Ще один напрямок, який є дуже важливий, це збільшення гідної заробітної плати. Тобто ми не можемо говорити про місто, яке коли низькі заробітні плати. Тобто якщо люди тут не будуть ну, заробляти достойну заробітну плату, тобто і не буде зростати економіка, виробництво, то ну, люди просто будуть виїжджати з цього міста. Тому один з напрямків – це максимально зробити так, щоб у всіх секторах зростала заробітна плата і щоб люди могли ну, достойно жити. Це не тільки місце для проживання, а це і все-таки економ...
Здалося б місце для комфортного проживання.
е- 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 економічний добробут. Та, тобто це, це теж важливо. Ну і четвертий напрямок, який ми е, вважаємо, це розбудова Івано-Франківська, комплексна розбудова громади з врахуванням всіх новітніх розвиток європейських якихось стандартів, технологій. Тобто це якби просторовий план розвитку Івано-Франківська, який має бути затверджений. Це і відповідні, відповідний план цієї розбудови, щоб вона була з врахуванням того, що і будувати треба, але збереження і культурного надбання, культурної спадщини і багато чого іншого. Тобто ці чотири цілі, вони є ключові. Ну, там є ще дуже багато, запрошую.
Де можна ознайомитись?
Є сайт спеціальної стратегії Івано-Франківська на моїх сторінках.
На сайті.
Будь ласка, заходьте, є кю ар-код, можна дати свою пропозицію. Ну і це була відкрита зустріч минулої п'ятниці вечором, я навіть з Ужгорода встиг на презентацію, тобто кожен мешканець Івано-Франківська міг прийти, є прямий ефір тої презентації, тобто в мене на сторінці, і міг задати. Тобто людей було достатньо, ну я не можу сказати, що так аж це, але близько двохсот осіб прийшло на презентацію стратегії. Ну я вважаю, що в цей час це достатньо велика кількість тих мешканців, яким було цікаво.
Ви провели прийом громадян. Ну, раз ми говоримо вже про комунікації, про е, розмови з людьми.
Угу.
Е, з якими проблемами найчастіше зверталися до вас громадяни Франківська?
Е, найчастіше зверталися з проблемами матеріальними. Матеріальної допомоги. Взагалі цей прийом він був набагато, може так, легший, <laughs> можна так сказати, навіть легший по кількості, навіть менший, чим серпневий був прийом. Не знаю, з чим це пов'язано, але було дійсно, ну, якби менше проблем. Проблеми благоустрою, проблеми допомоги учасникам бойових дій, проблеми житла для В П О, тобто багато було внутрішньо переміщених осіб, проблеми з переходом на індивідуальне опалення і допомоги в переході на індивідуальне опалення, бо зима близенько. Далі питання облаштування дворів і багато чого іншого. Тобто такий звичайний прийом громадян, мешканців, які приходили до мене.
<clears throat> А велоінспекція як минула?
Цікава велоінспекція, Ребета, це така, ну, скажімо, зона більш промислова, Коновальця, Ребета, Дудаєва, оцей, оцей мікрорайон.
Де були? Угу.
Декілька було цікавих подій, деякі події закриті, де, ну, деякі події такі, що треба висвітлити, але важливо, що є можливість спілкування. Перше, подивилися, як будується житло для внутрішньопереміщених осіб для, за кошти Європейського Союзу. Це на вулиці Ребета. сто сімдесят квартир будується. Відразу хочу сказати, по постанові Кабінету міністрів першочергово отримують там квартири внутрішньо переміщені особи з числа учасників бойових дій. Тобто там, я думаю, що якщо не всі, то більшість цих квартир отримують саме ті, ті родини, які, наприклад, чоловік воює, дружина, двоє дітей чи троє дітей, відповідно, вони отримують.
Угу. Вони.
І це заслужено, тому що вони втратили все на окупованих територіях, відповідно, це кошти Європейського Союзу, це є вимога, вимога Європейського Союзу, те, що ну, виключно тільки для внутрішньо переміщених осіб ці кошти спрямовуються, але справедливо те, що отримують хлопці військові там квартири. Окрім того, там на першому поверсі на три групи дитячий садочок будується і також велике укриття для мешканців. Відразу хочу сказати, і дитячий садочок, і укриття будуть доступні для всіх мешканців, не тільки для мешканців цих двох будинків. Друге, подивилися, нарешті нам вдалося взяти в таку в оренду кусок ділянки в одного з міністерств, кусок ділянки, яка з'єднує від вулиці Джохара Дудаєва до Ребета, тому що ми не могли там асфальтувати, робити дорогу, тому що це не було наше і це було нецільове використання коштів. Ми просили просто там, як спонсорську допомогу час від часу там засипати щебенем якийсь грейдер, але не могли зробити дорогу. Зараз ми це можемо. Також на вулиці Джохара Дудаєва, біля дошки Джохара Дудаєва, теж дав доручення кусок заасфальтувати, тому найближчим часом ми заасфальтуємо той кусок ділянки. Ну а загалом мали можливість подивитися цей мікрорайон міста, який потребує, потребує також з часом і асфальтування вулиці Макухи. Також є ідея пробити дорогу, щоб скоротити з вулиці Ребета на Дудаєва, там коридор є і по генеральному плану є. Тому десь така була достатньо ємна. Близько двох годин тривала ця поїздка і багато чого ми побачили. І цей мікрорайон теж обслідували нам.
Зазвичай ми починаємо наш ефір про те, як ми вшановуємо наших героїв, ну, але тут я залишила, як то кажуть, на завершення. І в мене перше питання, це питання під нашою прямою трансляцією в Інстаграмі, коли е, відбудеться перенесення алеї героїв у більш спокійне меморіальне місце, і чи буде воно взагалі?
Угу.
Поки триває війна, перенесення не буде. Рідні загиблих героїв, вони виступають за те, щоб алея була на цьому місці, тому більшість з них проти перенесення цієї алеї в інше місце. Будемо далі обговорювати. На жаль, війна триває, на жаль, загиблих зростає, але першочергово для нас є слово родин загиблих героїв.
<clears throat> Допомога. Ви передавали вчора і вівторок, що передавали, і...
Ну, передавали, зокрема, по бюджету участі по програмі розвитку місцевого самоврядування для сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятки, дві супутникові модеми, п'ятнадцять супутників модемів міні, чотири генератори, чотири зарядні станції «Екофло». Для восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятки генератор, чотири мавіки, два старлінки. І також передали чотири наземні дрони з причепами для бригади «Азов» від Івано-Франківська. Це по конкурсу проєктів та програм вісімдесят відсотків місто, двадцять відсотків волонтерські, ну, донати мешканців.
Угу.
Ну, я також дякую всім, хто посилки. Посилки вже також прибули до Івано-Франківська. Загалом, якщо взяти по бюджету участі, то вже тридцять вісім проєктів ми реалізували, тобто передали військовим. Дуже багато всяких різних речей. Так скажу, двадцять п'ять еф пі ві дронів «Генерал Черешня», двісті десять еф пі ві дронів, вісімнадцять оптоволоконних еф пі ві дронів, один ударний дрон «Корсар», п'ятдесят шість пультів для еф пі ві дронів, дев'ять сучасних засобів радіоелектронної боротьби, чотири реби по двох проєктах, дванадцять антен Avenger по двох проєктах, один квадрокоптер Mavic три Fly, три квадрокоптери Mavic три T, один квадрокоптер Autel, дев'ять квадрокоптерів Mavic три, цифрово-аналоговий переносний ретранслятор з комплектуючими, сто сорок п'ять еф пі ві дронів десятидюймових, два Mavic три T, один Starlink, п'ять генераторів бензинових інверторів, чотири супутники модемних Starlink, п'ятнадцять Starlink Mini, чотири EcoFlow. Ще є проекти, які ми реалізовуємо, тобто передаємо щотижня. Ну і також готуємо ще одну велику передачу багатьом військовим частинам до першого жовтня, до Покрова.
Я дякую вам за цей ефір і, до речі, до Покрова, я так розумію, так само ще будуть виїжджати волонтери з допомогою, чи можна передати і як?
Однозначно будуть, і ще, можливо, моя волонтерська поїздка буде, так що все, все буде.
На перше жовтня плануєте?
Ну, не на перше, але десь в межах.
В межах того. Побажання всім слухачам найтеплішого полюсу планети.
Побажання єдності нам всім у цій страшній московсько-українській війні, допомоги нашим Збройним силам України. Дякуємо Богові і захисникам за кожен прожитий день.
Дякуємо Богові і захисникам за кожен прожитий день. Підтримую цілком ці слова. Це був мер четвер в ефірі найтеплішого полюсу планети. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді. Залишайтеся з нами.
У четвер. Реклама. Потрібен.